Цього разу на рибалку я взяв таку експериментальну вудку, зробив сам. Вудка дуже проста. Це кінчик з фідера і в якості ручки взяв поплавок 5-грамовий фанатик і одів на ручку. Ця серія, по-моєму, вона має назву «Проходимець». Пластик я зрізаю, тут з краю воно трохи підклеєно, висверлюєш. Єдине, що тут змінив, це дуже-дуже обережно одне кільце вигнув в другу сторону. І таким чином на два кільця я наматую жилку. І є така удочка, вона така, в неї правильна упругість, якщо можна так сказати. Дуже легка і дуже швидко все змотується.